Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про ще один хунгарикум – гюндель палачинта або налисник Гюнделя. Цей десерт, відомий як млинець Гюнделя або налисник Гюнделя, не є його винаходом. Шандор Мараї, всесвітньо відомий угорський письменник ХХ століття, святкував у ресторані прем'єру вистави, а його дружина доручила кондитеру Карою Гундею приготувати за її сімейним рецептом цей млинець. Налисник настільки сподобався Карою Гундею, що він відразу включив його в меню як млинець Мараї. Але після міграції родини Мараї назва була змінена на млинець Гюндель, Гюндель палачінта. Угорські налисники готуються дуже тонкими на молоці чи газованій воді і з великою кількістю яєць, щоб їх можна було приготувати до потрібної товщини для начинки. Власне, саму начинку для налисників з мелених волоських горіхів заварюють у пюреподібну масу на молоці з цукром та корицею і замоченими напередодні родзинками та апельсиновою цедрою. Шоколадну підливу готують на основі шоколадного соусу зі збитими вершками та ромом. Самі млинці начиняють горіховою кремовою масою, згортають у трубочку або трикутники і обсмажують у маслі перед подачею, поливають шоколадною підливою. Іноді налисники по-гундеївськи помилково фламбують, тим самим випалюючи ром, смак якого є характерною рисою цього десерту. Наповнені млинці змащують цукровим маслом і карамелізують до хрусткої скоринки. Покривають шоколадною глазур'ю, злегка підсмаженими молотими волоськими горіхами. Треба сказати, що ресторан Кароя Гундея щороку подає своїм гостям 25 тисяч порцій, на які використовує понад тонну волоських горіхів і 500 кілограм шоколаду. Ось такий гюндель палачінта. І трошки угорської мови. Налисник, палачинта, коржик, лангош, брецель, перец, рогалик, кіфлі, різдвяна цукерка, солонцукор. До зустрічі!